І куди прямуєте?
Ми на фронт. А ви куди?
І ми теж. Ми медиками хочемо потрапити у прифронтовий шпиталь. Ну, байдуже, які, де будемо потрібні.
<laughs> Ну хто ж вас туди пустить? Це ж військові. Тільки через військкомат.
Ми щоразу мільйон дозволів збираємо, перш ніж гуманітарку везти.
Мгм. Такі правила. А раптом ви шпійони, а?
Паляниця, полуниця, Укрзалізниця, може, паспорт показати, якщо не вірите.
Та не кипішуй ти. Знаєш, скільки зараз нечисті на дорогах? І ДРГ, і ждуни, і казачки всякі заслані. Ніколи не знаєш.
Нам стабпункт теж підійде.
М-м. Локацію не розкрию. Почекайте біля села.
Що це було?
Броньки там. Так, а ну тримайтеся всі.